Щирі вітання усім! Коли чоловік дивиться на іншу, прикутий увагою до чужої дружини або живе з нею, що робити? Це повсякденне явище, що жінка кохає чоловіка, звернена до нього, а він мов би не звертає на неї уваги. І замість уваги до неї дивиться на якусь іншу жінку, тобто на чужу дружину. Бо дружина чоловіку виключно та, що його кохає і звернена до нього повагою і увагою. А чому саме та, що кохає, є дружиною, ви можете дізнатися, подивившись це відео. Назва відео «Чоловіки крадуть чужих дружин, жінки крадуть чужих чоловіків». Така його увага до іншої є явищем природнім і дуже корисним. Зараз поясню чому. Мене звуть Анжеліка Вірянко, я аналітик життя. Усі останні роки своїм широким кругозором, християнсько-психологічно-життєвим досвідом я допомагаю людям підвищити рівень здорового глузду. Я прагну зробити свій посильний внесок у розумність людства. Мета – трошечки вплинути на гармонізацію суспільного простору і міжособистих стосунків. Якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підпишіться, адже він принесе вам користь. Діліться цими відео, ставте вподобайки і обов'язково лишайте ваші коментарі. Такий приклад. Жінка, розвинена жіночими проявами, може привернути увагу багатьох чоловіків, зовсім того і не прагнучи. Як і чоловік, розвинений чоловічою харизмою, привертає увагу багатьох жінок, інколи не прагнучи того. Але тема не про увагу багатьох жінок до чоловіка, а про увагу до жінки. Отже, повернемось до жінки. Не дивлячись на те, що до неї може бути прикута увага багатьох чоловіків, створена вона виключно для того, хто є її рівнею, духовно-інтелектуальною, до кого вона звернена. І те, що така жінка привертає увагу багатьох чужих чоловіків, або хоч навіть і одного, означає, що вони увагою концентруються на ній, а від своїх дружин відвернуті, бо на її фоні їх дружини виглядають не жіночними і непривабливими. Найчастіше у такому випадку жінки починають заздрити і ненавидіти ту жінку. Але це самогубство, бо у такому випадку навпаки важливо почути чоловіка, любого свого, який на ту жінку дивиться, і самій приникнути увагою до тієї жінки задля дослідження, чого їй, дружині, не вистачає такого, що є у тій жінці. Досліджувати необхідно з любов'ю, тобто любуватися тією жінкою, проникнутися нею, її якостями. Бо у процесі любування відбувається наповнення себе усім тим, чого не вистачає. Людина сама наповнюється у процесі любування тим, чим вона у іншій людині любується. А злість, заздрість, ненависть навпаки віддаляють від наповнення, і жінки самі себе обкрадають. Коли жінка кохає, а любий не відводить очей від якоїсь чужої жінки, це означає, що він мов би демонструє саме-саме-саме тій, яка його кохає, Дружині своїй: ось, повивчай, чого тобі не вистачає. І це його погляд не докору тому, що дружина в нього погана, а навпаки, цей погляд про розвиток, погляд, що спонукає до розвитку. Має спонукати до розвитку, коли дружина розуміє, у чому сутність природа такого погляду і уваги, бо чоловік дружині пастир. Тому неможливо переоцінити, наскільки важливо проникнутися тією жінкою, дозволити, просто дозволити собі нею любуватися, досліджувати її, вивчати її з повагою і любов'ю, і з созерцательною насолодою роздивлятися все те, що у ній є прекрасного, жіночного. Це може бути як зовнішня краса, одяг, макіяж, прикраси, коли форми дружини відрізняються від форм тієї жінки, не варто засмучуватися, бо та, що кохає, тобто дружина, саме вона, саме з її формами створена для її любого. Тому головне не самі форми, а їх подача, макіяж, одяг, прикраси. Жінка може бути прекрасною у будь-якій формі, але ще, можливо, у тій жінці, на яку дивиться любий, варто розгледіти внутрішню красу і нею дружині проникнутися. Наприклад, це незлобливість, не агресивність, не злоязикатість тієї жінки, любов до світу, до людей, уважність до людей, співчуття. І коли жінка так робить, любується, проникається, вона наповнюється сама усім тим, і тоді вже любий дивиться саме на неї, на свою дружину, яка і його кохає, і поважає, і людей любить, і поважає. А коли жінка переходить у агресію до тієї жінки, у воєнний стан, намагається спотворити, оклеветати, знищити, видалити з життя і уваги любого, це завжди призводить до дуже печальних, трагічних наслідків. Бо та жінка зв'язуючий ланцюг між чоловіком і дружиною.
Вона має потенціал зв'язати, поєднати чоловіка з його дружиною, якщо дружина захоче наповнитися. Бо та жінка просто джерело того, що необхідно чоловіку, який на неї задивився. Вона джерело для його дружини, щоб любляча його жінка, тобто дружина, наповнилась від неї.
І вона орієнтир. А коли дружина на ту жінку агресує, то вона або налаштовує чоловіка любого проти себе, і він від справжньої дружини віддаляється, або він втрачає з уваги ту жінку, їх спільний орієнтир, що дан їм обом самим життям подарован.
А коли він втрачає з уваги цей орієнтир, в нього дуже слабшає розум, він втрачає здоровий глузд і може стати і алкоголіком, і педофілом, і просто слабоумним. Бо та жінка своїми властивостями стимулює його розум, поки серце його дружини ще закрите до світу й до людей, поки її дружини жіноча природа ще не розкрита достатньо. Тому дуже важливо цінувати спільний з чоловіком орієнтир розвитку дружини. Та жінка не конкурентка, навіть якщо вона з ним живе, бо вона його не любить. Вона просто у стосунках його зі справжньою дружиною відіграє роль джерела для наповнення його дружини. Та жінка, яка не кохає його, є життям для дружини, матеріалізоване джерело і орієнтир. А чоловік лише звертає увагу дружини своєю увагою до тієї жінки. Полюбуйся і наповнись. Підписуйтеся, ставте вподобайки, лишайте коментарі, діліться цими відео. Бажаю вам не боятися, любуватися і созерцати прекрасне природу, людей, корисну, здорову інформацію і тим наповнюватися. До зустрічі у нових відео!